Під пильним наглядом терапевта 37-річний Іван виконує відновлювальні вправи в реабілітаційному центрі Дніпра. Чоловік родом із Кривого Рогу. До повномасштабного вторгнення майже чверть свого життя присвятив вирощуванню винограду. Втім, у 24-му році змінив улюблену професію на зброю. Служив стрільцем на Сумському та Курському напрямках. А мене призвали на мене призвали до лав ЗСУ в грудні. Я пройшов навчання і потім добровільно доєднався до своєї бригади. За час служби дістав поранення та контузії. Перше було легке, осколкове, бійця врятувала броня. А от друге уже тяжке. Тоді під час виконання бойового завдання їхню групу атакував російський дрон. 19, -го. 19 -го серпня під вечір прилетів ФПВ в окоп. Мені відірвало ногу. Іншу трошки пошкодило з 19 по 23 серпня. Я був на позиції, тому що було дуже складно до нас дійти. Чотири дні я там лежав. Потім прийшли хлопці, які мене врятували. Ми цілу ніч йшли туди, адже чекали, щоб пішов дощ, і було менше пташок. Після евакуації військовий переніс ампутацію та близько десяти операцій у кількох лікарнях країни. Зараз Іван проходить відновлення під пильним наглядом мультидисциплінарної команди. Що у нас є? У нас є покращення по ходьбі, але у нас залишається одна проблема. У нас є рвані, у нас є пошкодження кукси, тому ми уникаємо поки що силових прав на куксу. Тому ми працюємо лише тільки скором, ходьбою на милицях, та також силою на нижній кінцівки. У мріях військовослужбовця скоріше відновитися, опанувати протест та знову займатися своїм покликанням, вирощуванням винограду. Артем Ліфінцев, Андрій Чаваненко, Дніпро ТІВІ